Добрий день, давайте подивимось два варіанти питання так чи ні. Ви загадуєте свою ситуацію, своє питання, і відповідь буде так чи ні. Ви вибираєте перший чи другий варіант. Я кладу на перший варіант і кладу на другий. Думайте, перший чи другий. Дивимось перший варіант. Так, так, дійте, дійте, все у вас буде добре. Тут у вас є дуже серйозні переживання, але все вийде. Другий варіант теж каже так, але тут треба трошки вкластися фінансово, обдумати. Якщо перший варіант тут більше йде як внутрішні переживання, така апатія, але у вас все вийде, у вас все вийде, може тут і якоїсь пари стосується стосунків, то тут більше йде про грошові якісь справи, так, про справи якісь, які вас давно турбували, ви не могли їх вирішити. І тут зовнішні проблеми були, когось, може, були і серденько боліло, але і в тому, і в тому випадку відповідь так. Просто.